Всім привіт-привіт, хто заскучав. Я вже за вами скучила, підзнімала відео за кілька днів і сьогодні вам все покажу. Це середа, дев'яносто п'ятий день челенджу сто днів інтервального голодування. Ми з Святославчиком перед логопедом ще зайшли в Зерно, це таке кафешечка у нас поблизу нашого логопеда, бо приїхали трішки зарань, посиділи, відпочили і <clears throat> з гарним настроєм пішов Святослав займатися. Ми вже звільнилися і йдемо вирішити ще деякі справи, і потім на маршрутку і додому. Дуже теплий квітень в цьому році. Просто я точно пам'ятаю, який був початок квітня минулого року, бо в мене народився двоюрідний племінник, і п'ятого квітня снігу було майже по коліна. А зараз всі дерева цвітуть, сади. Реально почало припікати сонечко, що я вирішила навіть заплести волосся, бо стало жарко, лиця почали пашіти. І, ну, якщо чесно, для мене це якось дивно, така погода. Це минулого року було десь, мабуть, сьоме квітня. Я хотіла <clears throat> піти до сестри в пологовий, я, я і пішла, якраз сніг почав танути, калюжі були такі, що я просто з мокрими ногами добралася до пологового, мене тоді ще не хотіли пускати, потрібно було зробити напередодні тест на коронавірус, і лиш би тоді мене пропустили, але все одно я там через чорний вхід <clears throat> прослизнула, побачила племінника і привітала Давідку. Святославу скучно, але нічого, чекаємо маршрутку і добираємося додому. До речі, покажу вам свій прийом їжі. Ковбаска, два яйця затерті зверху сиром і велика-велика порція салату. Це пекінська капуста, ні, білокачанна, свіжа, молода, фета, перчик, цибулька зелена і чесник, і яблуко. Це вже зараз наступний день, я розморожувала холодильник, морозилку. Пам'ятаєте ці трубочки від сестри двоюрідної з Костополя? Як я їх заморожувала? Ну, коротше, поки морозилка розмерзлася, вони також розмерзлися і їх з'їли діти. <laughs> Ось це мій прийом їжі перший, дев'яносто шостого дня челенджу, молодий борщ мами. Коштувала, дуже смачний, і в прикуску ще була шинка. Якось так. А ще вечором було одне яйце і салатик. А, ні-ні, чекайте, ще чоловік прийшов, привіз ковбаску і взяла пару шматочків. А це ми тішимося, ведемо велосипед з магазину комісійного. Мама купила собі такий жіночий, гарний. Я аж собі захотіла велосипедика.
А це що? Це машинка?
Та тут такий бардак, ти це все знімаєш.
Щось... Та це все, все, все нормально.
Сам, ти що смієшся?
Ні.
Вже я би зробив ту тему таку, що я...
Вони йдуть з кришки. Смачно?
Так, зараз буде фаєр-шоу.
О.
Ой, тікай, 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 хлопче.
<laughs> Ух ти!
Аж барон налякався.
<laughs>
Все.
Все?
І... Мама, ти сюди.
А. Що? Сонечко вийшло? А ну почекай, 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 а ну покажи ще раз. <laughs>
Як ви, мабуть, вже і підозрювали, дев'яносто сьомого дня я їла дуже багато смаженої картоплі на вогні. Це дуже смачно. Ну і там і салко трошки було підчеревине. Е, дуже смачно. Я це навіть не знімала, бо це не був як один прийом їжі. Я там попробувала шматочок, другий шматочок. Потім діти їздили там на самокатиках на дорозі. Ми з Андрієм сіли, як в селі, тако, знаєте, ніби на лавочку. Взяли тазик бараболі і їли собі разом. І це вже наступний день, дев'яносто восьмий. Ми приїхали в село до Андрієвої бабусі, і почався сезон городів, фітнес-город. <laughs> Посадили картошку і поїхали ще до другої бабусі, там Андрій перебив город, поорав, щоб земля була вспушена перед тим, як садити картоплю, ну це вже буде пізніше, мабуть, з неділі. Пишіть, як там у вас городні справи, чи ви живете в квартирі і вам це все далеко, чи ви також проживаєте в селі, чи маєте родичів в селі і допомагаєте е, з городом. Це Святослав зірвав калину, я не можу поняти, це, мабуть, тогорічня. <laughs> Рішив показати тату, потім скуштувати реакцію, ви можете подивитися пізніше. Е, також хочу сказати, що скоро, зовсім дуже скоро завершення челенджу сто днів інтервального голодування. І мені не віриться, що цей час так швидко пролетів. Просто як один місяць, от серйозно, а по факту це вже три місяці з копійками. І от закінчується цей челендж, і через сім днів там приблизно в мене буде день народження. І, як на мене, це один з найкращих подарунків, які я могла собі зробити до дня народження, скинути п'ятнадцять кілограмів, там плюс-мінус кілька грам.
Е, ось. І подивимося, які будуть результати за цей тиждень, але ви бачите, в мене і вуглеводи є, і, в принципі, і яблучка були, але подивимося, що там має бути. Пишіть, <laughs> як у вас справи зі схудненням, а я вам поки що покажу свій прийом їжі. Два смажених яєчка і салат з буряка. Це ми вже їдемо додому, також маємо заїхати до наших знайомих, дещо передати. Батьки там вирішили якусь передачку передати. Рішаємо справи, і ще Андрій вирішив нас звозити на каву. Заслужили, працювали гарно всі <laughs> сьогодні на городі і трошки вирішили повечеркувати. Дякую вам всім за увагу. Можете полюбуватися ще нашими кам'янецькими краєвидами, нашими рельєфами.